Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Що це, малята? Так, це хліб. Смачний, духмяний. Народна мудрість говорить, що хліб усьому голова. З давніх давен найдорожчого гостя вітали з хлібом і сіллю. Вважалося, що якщо в хаті на столі лежить хліб, то в цій родині немає голоду, немає біди. Найважчі часи гарний друг завжди поділиться шматочком хліба. А як же ж до нас прийшов хліб на стіл? Насамперед його потрібно виростити. І починається робота в полі. Спочатку трактори виорюють землю, розпушують її, вирівнюють. Далі сівалки засівають ниву зерном рівномірно. А далі починається догляд за полями. Поливають, орошують ниву. Спочатку пшеничка виглядає зовсім як звичайна травичка, одні малесенькі листочки. А далі вона підростає, наливається колос і з'являються ось такі гарні колосочки на полях. А в кінці серпня підходить пора жнив. І зерно має, колосочки мають ось такий вигляд. Вони, колосочки, налилися, гарні такі, дозрілі вже, спілі. І на поля виходять комбайни. Вони зерно, колосочки вимолочують, висипають в машини, а машини везуть на елеватори. На елеваторі зерно просушують, провіюють і складають ось в такі вежі. Тут зерно зберігається довгий час. З елеватора зерно потрапляє на млин. В млині зернятка малесенькі вже перетворюються на борошно. А вже звідти борошно потрапляє на хлібопекарню, де наші пекарі виготовляють з борошна різні хлібобулочні вироби. Малята, а які ви знаєте хлібобулочні вироби? Так, насамперед це хліб. Це і булочки, і багети, і бублики, і рогалики, і різні пиріжечки, і навіть тістечка смачненькі. І навіть ваші улюблені макарони теж роблять з борошна. Малята, давайте пограємо в гру. Що ж не так?
Пшениця росте на дереві, так чи ні? Ну ні, звичайно, вона росте де? В полі. Так. Пшеничку поливають супом. Ні, звичайно, її поливають водичкою. Комбайни вимолочують пшеничку на полях. Так, правильно, комбайни молотять зерно. Пекарі віють пшеницю. Правильно? Ні. Пекарі випікають нам смачні хлібобулочні вироби. Хліб можна кидати на землю і топтати ногами. Ні, звичайно. Це дуже погано, якщо хтось так робить. Хлібчик – це святий хлібчик. Його потрібно дуже берегти. Малята, пропоную сьогодні вам намалювати колосочки пшениці. Малята, для того, щоб намалювати нам колосочки, нам потрібна жовта фарба. Ми сьогодні працюємо, водичка і листочок. Мочимо пензлика, беремо жовту фарбу гарненько і кінчиком пензлика малюємо колосочки. Спочатку це буде стебельця, і в нас їх буде сьогодні три колосочка. Ось так. А тепер ми малюємо зернятка. Зернятка ми будемо прикладати мазочком. Посередині один буде мазочок і з боків. Ось так, зліва і справа. Зліва і справа. Зернинка напроти зернинки. Зернинка напроти зернинки. Ось так колосочки такі гарні, довгі, великі. Біля кожної зернинки у колосочка є вусики. Ми промальовуємо їх кінчиком пензлика. Ось такі вусаті колосочки. Ось так, малята. Біля кожної зернинки є вусичок. Ось такі, бачите? Я вже заготовила нам три колосочка, намалювала. Ось такі колосочки ви маєте намалювати теж. Працюйте, мої хороші.